Вітаю вас, діти! А чи були ви хоч раз в зоопарку? Там мешкають тварини, які зображені зараз на картинці. Давайте разом їх назвемо. Жирафа, мавпа, слон, черепаха, лев, крокодил. Тож граймо в гру «Хто де живе». Тут живуть леви. Тож яку з цих тваринок ми залишаємо? Правильно, лева. Тут живуть крокодили. Тож яку з цих тваринок ми залишаємо? Правильно, крокодила. Тут живуть слони. Тож яку з цих тваринок ми залишаємо? Правильно, слоника. Тут живуть жирафи. Тож яку з цих тварин ми залишаємо? Правильно, жирафа. А зараз хвилинка відпочинку. Рухаємось разом. Діти, погляньте, а що це за чарівна торбина з'явилася? Хто ж у ній сховався? Ану, послухайте та спробуйте відгадати. Ось велика тварина Аха завжди ходить скрізь без страху, бо на спині в неї дім, заховатись можна в нім. Відгадали? Черепаха. Він на вигляд був страшний, але добрий і не злий. Виглядав із-за дерев, дивака всі звали Лев.
Вона бігає, гуляє та усіх перекривляє. Відгадали, хто це? Мавпочка. Це давно не дивина. Довгий хобот в нього, гострі бивні, вуха, крила. Він розумний і красивий. Відгадали, хто це? Слон. Коричневі на ній плями і шкіра жовтенька, щоб менше помітна була. Круглесенькі ріжки, голівка маленька, а бігає, як та стріла. Відгадали, хто це? Жирафа. Діти, щоб тваринки не заблукали, намалюймо для них доріжки до зоопарку. Всі впоралися? Гарна робота, ви молодці. А я з вами прощаюсь. До побачення, до нових зустрічей.